У суді інтереси підозрюваної екс-виховательки дитбудинку сімейного типу з Первозванівської громади представляє державна адвокатка. На попередньому засіданні 19 січня підозрювана сказала, що немає грошей на оплату послуг приватного захисника. Своє обличчя показувати заборонила. 63-річну жінку підозрюють у незаконному позбавленні волі неповнолітньої вихованки з синдромом Дауна, розповіла начальниця відділу захисту інтересів дітей обласної прокуратури Алла Мороз.
Обмежувала свободу пересування дитини, надягаючи на ліву руку та ліву ногу неповнолітній металевий ланцюг, з'єднаний навісним замком. У нічний час з метою подальшого утримання дитини в приміщенні прив'язувала до ліжка ременем, виготовленим із тканинного матеріалу. Було завдано фізичних та моральних страждань.
Зі слів прокурорки, якщо провину доведуть, підозрюваній загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі.
Прошу суд застосувати щодо підозрюваної в межах строку досудового розслідування такий вид запобіжного заходу, як особисте зобов'язання. Не відлучатися за межі Кропивницького району Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду.
У суді підозрювана сказала, що не заперечує щодо особистого зобов'язання, проте з підозрою згодна частково.
Ви визнаєте підозру обґрунтованою чи ні?
Ні, частково.
Не визнаєте.
Тобто я погоджуюсь тільки з самим фактом події. Тобто фото, які зобразили мою підопічну вихованку на той момент, саме із частиною цепка і маленьким замочком.
Пояснила, що вона не знущалась над дитиною, а прив'язувала її, бо мала ходити на роботу.
Стосовно того, що я діяла із злим умислом і бажаючи нашкодити здоров'ю дитини, то в цьому у мене зовсім не було. До 21 листопада, коли, власне, ця подія відбулася, вона тікала практично кожного дня із вікна, із дому. І я діяла так тільки для того, аби забезпечити її перебування вдома. На сьогодні у мене є підтвердження про те, що дитина, <clears throat> мало того, що вона інтелектуально, фізіологічно відставала в своєму розвитку. І врешті-решт перед її повноліттям вона була на обстеженні в психіатричному відділенні дитячої обласної лікарні, коли підготовлені були медичні висновки про стан її здоров'я. Я, власне, вперше ознайомилася із тими матеріалами, виявляється, що собою представляє ця дитина.
Суд клопотання прокуратури про запобіжний захід особисте зобов'язання на 2 місяці підтримав.
Прибувати до слідчого прокурора та суду в залежності від стадії кримінального провадження за їх першою вимогою.
Повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, не відлучатися за межі Кропивницького району без дозволу. Строк дії покладених на підозрюваного обов'язків визначити до 05.03.2026 року. Ухвала оскарженню не підлягає.
Суддя Леонід Плохотніченко пояснив, якщо підозрювана порушить обов'язки, її можуть оштрафувати. Сума штрафу від 832 до 6656 гривень. Також прокурорка клопотала про відсторонення екс-виховательки від займаної посади. Вона працює помічником вихователя в одному з закладів Кропивницького. Суддя клопотання задовольнив. Підозрювана сказала, оскаржувати рішення не буде. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.